Ось як бачите, ну, вона була підірвана, тобто це логічно. Інакше воювати Росія не вміє, вона вміє нищити, заливати все водою. І, як повідомляють, вода, яка наповнює річку Вовча, вона далі продовжує розливатися, тобто продовжує прибувати нижче за течією від греблі Курахівського водосховища. От, але поки що, слава Богу, немає підтоплених будинків, тобто, але рівень води збільшується. Будемо слідкувати за цією ситуацією, але ну, чергове знову, да, перед цим.
Так що там слідкувати, слухай, вони просто нищать всю інфраструктуру, яка є. Ну, тобто, знаєш, ця Курахівська дамба на тлі Каховської, вона виглядає як ну, така забавка, та? З одного боку, з іншого, нічого несподіваного не сталося. І тут питання до наших, де вони там, хто очільники, оскільки можна говорити, що треба спустити всі дамби абсолютно, щоб, ну, всі греблі, всі водосховища треба спустити, насправді. Як би це прикро не звучало, тому що це там мізер в електрогенерації, насправді, це там 6% було до підриву Каховської.
Ну, є шляхи.
А в принципі це стратегічні об'єкти. Я розумію, що це зручний там вододіл, лінія фронту і так далі. Дніпро і так широкий, розумієш? Там, де ми були влітку, як він, господи, в Херсонській області, Воронцовка. Тут мені постійно воно в голові не вкладається, як можна назвати, Нововоронцовка. Та?
Угу.
Там, де було водосховище, там ліс. Там тепер ліс, там є опорні пункти, спостережні пункти, 17 кілометрів до ворога, це все видно, видніється. Немає сенсу в ніяких водосховищах по Дніпру. Їх треба спустити, щоб дамби не ставали об'єктами ураження. Ну, це мости з одного боку. Але, ну, скажімо, в Запоріжжі ж по Запоріжжю дали удар по Запорізькій, ну, Дніпрогесу дали. І от Курахівська нічого нового немає. Ну, от, в принципі, нічого нового немає, тому що вони націлені на те, щоб... Вони, дивись, так, я зараз спрощено зовсім. Вони не зацікавлені в тому, щоб зберегти Україну, ну, в тому вигляді, в якому вона є.
Угу.
Тобто вони не шкодують, вони будуть нищити абсолютно, здавалося б, це інфраструктурний об'єкт, Курахівська ГЕС, та? Тобто Курахівське водосховище. Ну, їм не шкода, бо їм тут не жити. У них мета – це знищити, просто нищити, випалювати землю. Все.
І що я не знаю, що наші чекають, типу, ну, каскад водосховищ треба спустити. Це логічно. Для того, щоб вони не були там метою ураження, бо коли хвиля, ну, ти уявляєш собі там водосховище, навіть київське, там уразити там київську дамбу, воно ж полється все вниз і воно знесе просто, як цунамі. Так що дивує просто не, ну, якби, дивує відсутність стратегічного мислення в цьому плані. А з економічної точки зору це 6% енергогенерації. Ну давай, Олег, кажи. Що ти?
Да, ще раз привіт.
Чи ти казав, що Алла Акбар? Так.
<laughs> Ні, я про ГЕС порозумнічую трошки. Ну та, тут показовий насправді приклад. Слава Богу, що це катастрофа меншого масштабу, ніж Каховське водосховище, але решта з ним все одно це негативно і на екологію впливає, і на регіон в цілому. Дуже погано, що таке відбувається, тому що коли ще були там бої за ту ж Мар'їнку, Курахівська ГЕС могла функціонувати. Ну, не повністю, але, скажімо так, давати якийсь певний ресурс нашій енергетичній системі. Це я в тому контексті, що коли нам постійно розповідають, що там втрата сел, відступ, нічого страшного в цьому нема. Ну, слухайте, коли ми втрачаємо цілу гідроелектростанцію на Донеччині, це якби, ну, це погані новини. Та, це от ще один приклад, чому, здавалось би, оце от Курахово, так дивишся на нього, здавалось би, де тут щось, не все так катастрофічно, але, ну, погані, дуже сумні, насправді, новини. В контексті ГЕС, ну, як на мене, ще один приклад, що, знаєш, коли нам розповідають постійно, що там їх можна уразити, я ну, частково не погоджусь, тому що чергово, як руйнується ГЕС, її підривають. Тому що все ж таки ГЕС будувалися з розрахунку на те, що, ну, коротше, міцно їх будували, особливо ті гідроелектростанції, які будувалися на Дніпрі, вони загалом будувалися з акцентом на те, що їх можуть уразити ракетним озброєнням, і не тільки, більш таким потужним озброєнням. Ну, це черговий приклад. Каховська ГЕС, Курахівська ГЕС, вони були підірвані. Та? От, і там, і там є відео, і там, і там ми бачимо приклади. Мене, насправді, по Курахово непокоїть більше розвиток подій загалом, якщо дивитися на цю ділянку фронту, тому що там є траса Костопіль, і мені от дуже не подобається, куди це все веде, що нашим військам там в тил можуть зайти. Ну, якось так. Коротше, про нашу східну ділянку фронту можна ще багато говорити, нічого хорошого, і підсумок: нема неважливих територій. Ну, бо мене дуже дратують, коли в зведеннях навіть наших офіційних військових розповідаються про те, що там нема стратегічного значення, ми відступили на нові вигідні позиції і так далі. Це вже, чесно кажучи, трошки задрало, тому що, ну, це ж існування фермерства на Донеччині в подальшому, і загалом побудувати ГЕС це не так легко. Ну, і плюс зараз це буде все ж таки певною мірою техногенна проблема в цьому районі Курахового. Ну, сумно.
Ну, я маю на увазі, слухай, ГЕС мали вплив насправді в енергобалансі України, це мізер. Ну, в принципі, мізер. І вже там не перший десяток років, навіть десяток років, не вперше тривають дискусії стосовно того, що весь каскад ГЕС, який був утворений, затоплені території, села знищені і так далі, його варто було б спустити. Ну, Ірина як еколог, вона просто екологічний активіст, вона не дасть збрехати, що в цьому ніякого, ну, за великим рахунком, ніякого сенсу в існуванні цих водосховищ там і ГЕС немає.
Ну, так. Ну, дивіться, почнемо з того. Та-та-та.
Тобто це мало сенс, але багато років тому. Зараз це як переведення годинників на літній і зимовий час. Знаєш, от мене дивують люди, які відстоюють, що треба туди-сюди.
Ну, так.
От мені тяжко пристосуватися. От чесно, я от з Відня вчора приїхав, а там ще мінус одна година, і там, де в тебе 17, в тебе вдома 18, а за літнім часом це 19, та? І ти вже такий кволий, і тут організм не перелаштовується так швидко. Те саме оці от каскад водосховищ, який не потрібний зовсім з економічної точки зору, 0,6 енерговиробництва, це нічого насправді. Тим більше Україна вже з 22-го року, буквально за один день до початку Великої війни, вона долучилася до енергомережі європейської. Зараз от тільки балтійські країни тільки будуть відключатися від колишньої радянської, а Україна вже відключена. І, в принципі, нас що рятує? Нас рятує можливий імпорт електроенергії з країн Євросоюзу, тому що ми вже там, ну, туди вплетені в цю структуру. Ми від'єднані з 22-го року. От, так що, але це стратегічно, це небезпека. Ну, тобто це екологічна катастрофа, і ти бачиш, що вони просто, ну, а що їм рахувати? На що їм Курахівське водосховище і ця ГЕС? Ну, взяли, підірвали. Цілескеровано, це видно, це злочин, черговий злочин, на жаль. От. І тут ти нічого не вдієш, просто треба позбавитися цього тягара в вигляді там стратегічних об'єктів для ураження. Це ж не атомні електростанції, це каскад водосховищ.
До речі, в цьому контексті я згадав, не знаю, що буде це в міжнародці піднімати.
Там же захід зараз проходить якийсь ООНівський в Азербайджані, в Баку, здається, екологічний, до речі, при ООН.
Ну, та, екологічний туди.
Куди Лукашенко вчергове туди поїхав. Я не знаю, чи є хтось з цієї недокраїни, може там Лавров полетів, чи ще хтось, що їм це вартує. Да? Ну, присутність Лукашенка вже багато про що говорить. Бляха, просто чудово. Ну, прикинь, підривають просто тупо водосховище. Ну, де ще, покажіть мені ще приклад екологічної техногенної катастрофи, свіжої. Я вже мовчу про те, що наймасовіше це, безперечно, Каховське водосховище. Бляха-муха, нічого. Вони поїхали, сфоткали, стоїть цей, блін, португалець, він, здається, цей Гросі, чи як його, блін, цей конч старий. Нічого, пофоткали, все хорошо, екологія, значить, все хорошо, треба дивитися на кліматичні умови, пацани, давайте пофоткаємося і все хорошо. Ну, це той верх лицемірства.
Ще один португалець. <laughs> Гутерреш у нас португалець і ще один португалець.
<laughs>
Ну, там треба зважати, розумієш, що їм не пече. Ну, в принципі, Португалія – це ж соціалістично-комуністична країна, колишня конституційна монархія. У них там був свій диктатор, скинули все, у них там реально це божевілля стосовно політичної ситуації. Це я реально,
Слухай, поки вони європейська країна, країна Європейського Союзу, і їх представничок очолює, на жаль, ООН, то ну, от, щось велика підміна понять відбувається. Я намагаюся навіть на міжнародній арені доносити політику на міжнародній арені, що да, у нас є проблеми, ми намагаємося з ними боротися, у нас є всередині країни ті, хто нам заважає в цьому, хто лицемірить, ви їм не вірте.
ну так, я це маю на увазі.
Але іноді, коли вони вже на цьому фоні включають таких от серів, що вони просто графи всього світу, мені хочеться, блядь, ви подивіться в дзеркало. Ну, це просто якийсь стрес. Ну, я кажу ще раз. Ну, от прикиньте, от просто Каховська, Курахівська ГЕС, ми зараз це обговорюємо, паралельно з цим відбувається в Азербайджані оцей захід екологічний при ООН, по суті, один з наймасштабніших заходів.
Якраз можемо, до речі, показати це фото, Олеже, якраз саме це. До речі, відмовився президент Польщі на цьому спільному фото взагалі. Він просто пішов, бо Лукашенко там буде. Там ж, окрім Лукашенка, там були і ці, господи, терористи, як їх. Ну, ці друзі Путіна, які, типу, признані в них терористами, де вилетіло з голови.
ІГІЛ.
І, ні, не ІГІЛ.
Талібан.
Ладно,
А, Талібан,
Талібан.
Талібан, так, вони
з цього,
Талібан?
там теж присутні, та.
з Афганістана?
А.
Ну, прекрасно, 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 прекрасно.
Їх запросили туди, та, цього разу чогось. <laughs> Та, отак от. Тому,
Але ми маємо дивитися на їх машини в Києві, які катаються на дипломатичних номерах, котрі нам розповідають про мир в усьому світі, ми маємо проводити з ними якісь заходи і так далі.
Коротше, да, резюме, на жаль, шановне товариство, міжнародної політики і такого поняття, як Організація Об'єднаних Націй, всерйоз більше не існує.
Так, друзі,
Да. Така історія.
ну, <laughs> для мене вже давно.
Мгм.
Гутерреш, я ж кажу, що він іде коли в туалет, він бере статут ООН, так, знаєш, так жмакає його конкретно. Ну, тобто, все як у соціалістів, комуністів, і підтирається смачно.